Їй же клониться кожний співець. Славо горда та пишна царице, хоч склонив своє чоло співець, та не вірить тобі чарівнице, як зрадливому морю пловець. Не для слави, для вас, мої браття, я свій скарб найдорожчий ховав. Він чистіший, ніж ясне багаття, і нелегко його я придбав. Скільки сліз було гірких пролито, їх лічив тільки місяць ясний. Скільки муки було пережито, знає те мій садок затишний. Наче квітка росою умита, так мій скарб від тих сліз розцвітав. Мов калинонька сонцем пригріта, від палкого жалю виростав. Місяць промінням смутним, лагідним цілував його, пестив, кохав. Але сам своїм серденьком бідним я життя тому скарбові дав. Отже, скарб сей єдиний, що маю, я вам, браття, тепер віддаю, вам і рідному любому краю, тож прийміте ви пісню мою. Недомовлені гіркі жалі в рідній пісні почув я колись. Бачив тихі сльози печалі, що, мов перли, котились, лились. Ті сльози, ті перли яснії, певне, впали у серце моє, бо ще й досі на сльози сумнії пісня з серця мого устає. Коли співи мої жалібні знову викличуть сльози чиї, то над скарби усі дорогії нагорода то буде мені. Я шукаю тієї нагороди, я за нею подався у світ. Більш ніж лаври та гомін догоди, мені скаже той тихий привіт. Знайте, браття, хто пісні смутної вислухати від мене прийде, не забуде він пісні дивної, вона в серце йому западе. Як умру я, імення славутне хутко з пам'яті зникне усім. Хутко, хутко усе незабутнє забувається в світі отсім. Але поки ще буде на світі хоч єдина людина сумна, доти буде між людьми бриніти моя пісня смутна, голосна. Довго щирими сими словами до людей промовлятиму я, я загину, та довго між вами гомонітиме пісня моя.